Розтопили, розтривожили. Ходять тут, тупають, порядку ніякого, а мені вже спати пора. А я, головне, сиджу та дивлюсь, як вона мої речі перекладає, і як я маю на це реагувати. Ти диви, яка діляга.
Добрий вечір.
Чого тобі?
Я по воду йду до колодязя.
До колодязя? Легко сказати. Там криничник сидить, злий, як сто чортів, нікому води не дає. Образився він давно.
А чому образився?
Бо забули про нього. Воду насосами качають, подяки не кажуть, не шанують. Ти йому гостинця не неси, та й гроші йому не потрібні. Ти йому шану принеси, історію розкажи. Він це любить понад усе. А тепер іди, бо і так через вас заснути не можу.
Хто тут? Чого турбуєш мій спокій?
Мене звати Платон. Чи можу я у вас, пане, набрати води?
Води захотів? А що ти даси мені за мою воду?
У мене немає нічого, крім історії.
Історія? Я люблю історії. Кажи.
І я почав розповідати. Я розповів, як прапрадід збудував цей дім і обклав колодязь після того снаряда. Як бабуся ще маленькою дівчинкою бігала сюди по воду з відерцями. Як тато кидав камінчики і рахував секунди до плюхкання. Я розповів, що цей колодязь – серце нашої родини, місце, куди всі повертаються, навіть коли далеко. Я говорив довго, щиро від серця, а з колодязя мене уважно слухали.